Поради, як зберегти мотивацію на шляху до своєї мети. Ну, найбільш мотивовані люди, люди відомі, завжди себе мотивують. Чимось завжди мотивують. Як вони це роблять? І от різні, я можу там Ілон Маск, там Білл Гейтс, багато різних відомих людей, і ми про них завжди чуємо. Часом вони почуваються навіть невмотивованими. Тобто це також люди, це людський фактор. Якщо чесно, то ну, такі темні дні бувають у всіх. І думати про якісь там корисні справи стає дуже важко. Але це не безнадійність. Тобто маленькими кроками ми маємо себе мотивувати, маємо робити позитивні зміни. Насправді, ну, здається, що ну, це, мабуть, нереально, та я не зможу, і так багато хто говорить, там не зможу. Але якщо ти маєш ціль, то йди до цієї цілі, досягай її цю ціль. Дуже часто настає ступор і небажання. Я все, я зупинюсь, я не буду діяти, у мене, мабуть, не вийде. І ми беремо дуже багато справ, різних справ і хочемо їх досягти. Але якщо є ціль і ти хочеш до неї йти, то зроби все, щоб ти до неї таки дійшла, дійшов. І от як знайти це натхнення? Натхнення найкраще, де можна його черпати, це також таких людей, які йдуть вперед. І такі, які люди, які досягають більшого, досягають успіху в чомусь, да? В бізнесі досягають успіху, в роботі своїй, в навчанні досягають успіху. І вони йдуть, вони на шляху до нього. Тому дуже корисно читати історії, читати літературу, книжки читати, бо там дуже багато знань, перемог людей, як вони перемагали. Дивитися дуже цікаві блоги, блогерів, да, цікаві, статті дивитися, читати. І нічого так не надихає, як справжня реальна історія людини. Да, якщо навіть поспілкуєшся з людиною, реальна історія людини. Ну, от, третій пункт такий наступний – це будь в захваті, просто в захваті. Я йду до мети, я йду до цілі. Так, так, якщо ти хочеш вийти із застою, ступору, почни нарешті діяти.
Маєш бути просто в захваті від своєї цілі, яку ти поставила, поставив. Але як радіти, якщо тобі бракує цієї мотивації? Ну, не знаєш просто, а як його робити? Ну, ціль є, а як робити? Ну, звичайно, можна почати із натхнення, також від інших людей, як я говорила раніше. Але ти маєш використовувати, ну, як, надихати себе просто. В мене все вийде, думай, читай, говори про свою ціль, просто реалізуй її, візуалізуй цю ціль, да, як наче вона вже здійснилася. Оце буде круто, коли я досягну бажаного результату, я буду успішною бізнесменкою, бізнесвуменшою, да, буду успішною. І це все допоможе запалитися. І от цей весь запал, це як бензин, да, скеруй на всю свою справу. Потім дуже важливо ніколи не відкладати на потім. Ніколи. Нехай це звучить важко, і тобі важко. Багато людей, які досягли успіху, вони просто йшли, йшли так, і це, о, як класно, мабуть, йому повезло. Ні. Він сам йшов і їхав. Да? Хто їде, той і уїжджає, да? Той і їде. Да, тобто, ну, за, за людину ніхто приставляти ноги не буде, потрібно діяти, да, самому. Тому що круто, тому що вона круто працює, правда, багато вкладає. Так от, от, якщо не вистачає натхнення, от ти знаєш свою ціль, мотивуй себе, надихай і працюй над нею відразу. Помилки, можливо, будуть, і вони будуть, і вони є у всіх, ці помилки. Але потрібно їх долати і йти далі. Розкажи про себе. Використовуй всі можливості. Нікому не подобається виглядати, ну, якимсь слабаком, там, в мене, мабуть, ну, не вийде там, перед іншими. Ми здатні зробити набагато більше. Якщо ми зрозуміємо, що інші люди точно так само йшли. Тобто немає нічого нового, нема п'ятого колеса у велосипеда, третього колеса у велосипеда двохколісного. Це такий дуже дієвий метод. І ну, ти теж можеш це зробити. І зараз є дуже багато можливостей, як можна про себе розповісти, про справу, яку я хочу зайнятися. А я займаюся компанією newlife, да? І цим це просуваю, просуваю свою компанію, просуваю цей дієвий, дуже крутий, класний продукт, просуваю український бренд і запрошую в свою команду, бо я є успішною людиною, я хочу більшого і хочу в своїй команді бачити і поряд з собою бачити І мати так само лідерів, успішних людей, і які хочуть себе реалізувати, молодих людей. Запрошую. І дуже важливо ще знайти підтримку. Важко досягати чогось самому. Потрібно, щоб була команда. І добре, якщо підтримують, звичайно, вдома рідні, так само, як підтримують мене. І вони також, їм цікаво просто, як я розвиваюся, як от йде в мене життя, і вони також за мною, ну, як, дивляться, спостерігають, і їм подобається це. І це особливо дуже великий приклад для дітей, коли мама, тато йдуть, і вони бачать цей успіх, особливо це бачиться в грошах, да? І в зміні, в зміні зовнішності, в зміні характеру, в зміні взагалі всього життя, в зміні розуміння, мислення. От. І завжди добре, що, ну, підтримка, да, завжди готовий допомогти. Ну, є людина, яка завжди готова допомогти. В нашій компанії є дуже чітка система, тобто є спонсор, який завжди допомагає, завжди двадцять чотири на сім на зв'язку, так само, як і я, спонсор своїх людей, своєї команди, допомагаю, підтримую, мотивую, підказую, щось виправляю, помилки якісь, бо є певна система, за якою вчилась також і я, і це успішна система, тобто не потрібно нічого видумувати, вже все є. І е, пам'ятай про те, що щось може, як припливи, відпливи, да, щось може зменшуватися, збільшуватися. Мотивація – це така штука непостійна, а вона далеко не завжди е, до твоїх послуг. Тому з'являється, вона може з'являтися і зникати. Знов і знов потрібно собі нагадувати, мотивувати. А я ж, стоп, я ж йду до мети, та я ж це хочу. Я хочу, щоб у мене більша, ще більша зарплата була, я хочу, там, я хочу відпочивати. Нас не вчили відпочивати ні мене, ні моїх батьків. Ми мали працювати, просто пахати. І так колись там, колись відпочинемо, а насамперед ми не відпочиваємо зовсім. Тим паче, що до цього часу, до того, як я познайомилася із компанією newlife, то я не, не тільки не знала, що про таке, ну, про відпочинок, я просто, ну, мало відпочивала, при тому, що я мама, і в мене п'ятеро діток, і потрібно постійно просто працювати. І чоловік працює, і я працюю, і щоб, ну, дітям все класне, успішне, щоб було, щоб все натуральне було, щоб, ну, знаєте, все, все саме-саме таке, от, щоб піклуватися про них, щоб бути з ними. Це і в навчанні, і в роботі, в усьому просто, ну, я дуже мало годин відпочивала, то зараз в мене все змінилося, і нормальна ніч, і, і в мене, і в дітей, і, ви знаєте, нічого не постраждало, навпаки, все змінилося, і режим сну має налагодитися обов'язково і в тебе, так само, як він налагодився і в мене. Це, до речі, обов'язково. Це водний режим, сонний режим і вітамінний режим, да, і потрібно себе підтримувати. Ну, а сьогодні, як ми говоримо про мотивацію, то да, ми себе мотивуємо, а я до чогось іду, правда, в мене є ціль. Да, і тому я хочу її досягати. І ще е, от, можна знайти якусь цікавинку, да, в кожному продукті нашої компанії, мотивувати себе. Мені, я це п'ю, мені це подобається, воно мене змінює, на краще змінює, змінюється моє здоров'я, покращується моє здоров'я. Ну, це просто супер. І триматися, да, триматися, щоб я не робила, я не здаюсь, навіть якщо не виходить, не здаюсь, іду далі, ще, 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 я пробую. От. І ну, навіть якщо в тебе немає ніякої мотивації, ну, зараз чи навіть цілий тиждень немає мотивації, там і руки опускаються, не здавайся, ще раз спробуй, і в тебе все вийде. Мотивація завжди вона вертається. Да, і уяви, що твоя ціль, ну, це як далека подорож. Да, і є, а такі от невдалі дні, це просто перешкоди, ну, такі тимчасові перешкоди в дорозі, да, тимчасові перешкоди на дорозі. І ти ж не будеш вертатись, бо це просто тимчасові перешкоди. Ти просто маєш переступити і йти далі. Да? І якщо, ну, можна об'їхати навіть, да? Обійти, тобто ці перешкоди можна подолати, ці перешкоди. І що ще можна починати з малого? Так? Не з чогось масштабного, великого. Починаємо, ну, з невеличкого. От, ну, реально з малого. Ну, якщо якісь проблеми, ну, щоб почати навіть свою справу, то ну, подумай просто, що ти можеш зробити просто, ну, зараз, то, що я можу зробити зараз. От, і так само, як спортсмени. Вони ж не починають, що раз, і я вже забіг там на п'ять кілометрів. Вони потрошку, потрошку, да? Так само, як штангу і все інше, ну, це якщо порівняти з спортом. Я буду практикувати вставати там не в сім годин, а в шість сорок. От в мене є двадцять хвилин на зарядку. Ну, це також, це великі зміни, велика мотивація, бо я себе мотивую, знаю, що мені потім, потім буде добре цілий день, якщо я зроблю цю зарядку. Тобто дві хвилинки, п'ять хвилинок, десять хвилинок і от, отак от, да. І ще дуже класно помічати навіть маленькі успіхи в собі і себе нагороджувати за них.
Якщо от минулого тижня, ну там, о, у мене класно вийшло там, ну, щось, що я там зробила? От на, навіть те, що я почала раніше вставати, те, що я вже щось приготувала там, те, що корисне дуже для здоров'я. Я швидко відео записала вже швидше, ніж раніше я його записувала. Я вже працюю над своїм словарним запасом слів, да, по продукції. Я вже щось більше вивчила. І о, молодець, да, молодець, клас, я йду далі, хочу більшого. Да, і от навіть маленькі досягнення, вони перетворюються на в цей, це дуже цей прогрес великий. Да. Тому на кожному етапі, з кожним малим кроком вперед, от ми маємо пишатися собою, себе нагороджувати, щось собі навіть купити, от, просто відпочити, от тепер я можу відпочити, да. То будемо йти далеко. Тому як ми рухаємося в нашій компанії, це ми робимо все можливе, що ми тільки знаємо, розвиваємося, говоримо, заявляємо про себе, говоримо, користуємося нашою продукцією, відгуки, да, результати у нас є, ми про це говоримо, ми пишемо цілі, йдемо до цих цілей. Також ми не лінуємося, бо це, це просто хвороба. Ми себе мотивуємо, ми читаємо літературу, навчаємося, мотивуємо свою родину, да, і йдемо. Отак, дуже класно, і йдемо вперед, сильні, все вийде, люди, у вас все вийде. І в мене також все вийде, я вже це бачу.